Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Сьогодні ми з вами тестуємо новенький тональний крем, який з'явився в моїй колекції. І це ось такий тональний крем від бренду Bielenda. Це польський виробник. Такий досить красивий дизайн у цього продукту. Будемо його сьогодні тестувати, тому що я його ні разу ще не пробувала. Сьогодні буде прямо перше моє враження стосовно цього продукту. Ми з Бусею бажаємо вам приємного перегляду. Усаджуйтесь, будь ласка, комфортніше, беріть собі щось смачненьке, беріть собі щось попити. Ну, а ми будемо починати. Як завжди, прибираю трішки своє волосся, щоб воно мені не заважало і не мішало. І давайте коротесенько про цей тональний продукт. Це польський тональний крем, точніше сказати, це тональна основа, тому що консистенція дуже рідка, ви скоро це побачите, прямо реально дуже-дуже рідкий продукт. Я це знаю, тому що робила сводч при розпаковці свого замовлення і знаю, що текстура надзвичайно рідка. А потім тут 30 мл об'єм, в принципі, стандартний, так як і в будь-якого тонального засобу. Є помпа, що також дуже класно. І мій відтіночок самий світлий. Ось тут от є поділки з відтінками. 0 – це самий світлий, 1 – це середній і 2 – це самий темний відтінок. Також у нас тут є комплекс вітамінів, вітамін А, С і вітамін Е. В принципі, це досить круто. Нам обіцяють бездоганно рівний тон і ефект природного сяяння шкіри. Переваги продукту. Допомагає приховати недосконалості та покращити колір обличчя. Завдяки м'якому сяйливому фінішу освіжає тьмяну і втомлену шкіру. В принципі, досить круто, якщо це так. Має легку, просту в нанесенні консистенцію, яка не обтяжує макіяж і зберігає комфорт шкіри. Створює делікатне оксамитове покриття, яке адаптується до текстури та відтінку вашої шкіри. І пишуть, що засіб не тестується на тваринах. Це досить круто. Ну і, власне, більше нічого такого я тут не бачу, нічого цікавого більше нам не пишуть. А ціна, до речі, на ось цей відтінок в номері 0, до речі, назва цього відтінку Light, ціна 160 гривень. В принципі, це досить вигідно. На моїй шкірі абсолютно немає ніякої косметики, тільки ось такий зволожуючий флюїд для обличчя. Він мені заміняє звичайний денний крем і навіть якусь там есенцію для обличчя замінює. В принципі, досить класний продукт, і я вам про нього вже розповідала. Єдине, що в цього тонального засобу немає SPF-фактору, ну, в принципі, SPF можна окремо нанести. Давайте струшувати і дивитись на відтінок. Так, Ну, дуже рідка текстура, це прямо така тональна основа, що прямо капець, дуже рідка. На запах пахне, в принципі, приємно. Трішки такий ніби солодкуватий запах, але він дуже слабко виражений, практично його й не відчувається. Хімозного якогось запаху я начебто і не відчуваю. Ну, не знаю, в принципі, запах приємний. До речі, ось так от виглядає моє обличчя. У мене є деякі дефекти, недоліки. Подивимось, як цей тональний продукт все це замаскує. Розпочну я, напевно, із нанесення пензлем. До речі, мені цікаво, буде окислюватись цей продукт чи ні. Не знаю, можливо, зараз я його багатенько нанесла, будемо розтушовувати і дивитись. Ну, слухайте, я розподілила, і дуже він якийсь такий непомітний на шкірі. Якось взагалі я його не бачу, тому буду нашаровувати. Ну, слухайте, я майже все розподілила, він виглядає прямо дуже натурально, я прямо в шоці, його абсолютно непомітно на шкірі. Він прямо ліг, ніби моя друга шкіра. От серйозно, ось дивлюсь, ось тут такий червонуватий у мене ефект. З цієї сторони якось так дуже гарно все лягло, як якась вуаль. Абсолютно не бачу ніяких почервонінь. Прямо дуже гарно виглядає. І мене просто безмежно сильно підкорює те, що його непомітно на шкірі. Я прямо дуже здивована. Хоча можу сказати, що прям повністю перекрити недоліки він не перекриє. Тут у нас покриття виходить таке легке. Пропоную трішки нанести тонального продукту на шию і на вушко, щоб відтінок у нас був скрізь однаковий і щоб макіяж виглядав більш природньо і натурально. Ну, справді, ну виглядає ну просто супер. Я прямо під сильним враженням, дуже красиво виглядає, прямо для повсякденного життя просто бомба. Так, будемо зараз наносити спонжем, і скоріш за все, що спонжем піде дуже багато тонального засобу, тому що покриття дуже легеньке, і продукт якось наноситься, його прямо практично непомітно на шкірі.
Ну, я, власне, закінчила. Отак от усе виглядає. В принципі, виглядає прекрасно. Мені подобається те, що я бачу, але пропоную все ж таки почекати хоча б 10 або навіть 15 хвилин, щоб подивитись, який фініш дасть нам цей продукт і як, власне, він усядеться на моїй шкірі. Тому не перемикайтесь, буквально через декілька секунд ви все це побачите. Ну що ж, пройшло вже 15 хвилин з моменту нанесення тональної основи і, власне, ось так от я виглядаю. Ну що можу сказати, якогось жирного блиску я не бачу, і мене, в принципі, це повністю влаштовує. В описі на сайті Єва було сказано, що фініш повинен бути якимсь таким із сяючим ефектом, з якимсь таким природнім ефектом, ну не знаю. Якщо чесно, якогось сяючого ефекту я також не бачу. Як по мені, то це більш все ж таки матовий фініш, або якщо не повністю матовий, то дуже схожий на матовий фініш. Ну, не знаю, ніякого сяяння, нічого такого, ніякого підсвічення зсередини я не бачу. При цьому, в принципі, тональний продукт досить гарно виглядає на шкірі, але ось тут, де я наносила спонжем, і ось тут, де пензлем, трішки зараз видніше текстуру шкіри. Хоча при цьому тональний продукт все ще, можна сказати, що непомітний на обличчі, але ніби трішки за ці 15 хвилин він підкреслив текстурку там, де в мене є розширені пори. І ось тут трішки підкреслив мою природню якусь мімічну зморшку. В усьому іншому, в принципі, в мене претензій немає, виглядає прекрасно. Пропоную вблизу роздивитись на мою шкіру.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late.
Сподіваюсь, що вам вблизу все було детально помітно. Як на мій погляд, то цей тональний засіб на шкірі виглядає просто чудово. Ну а зараз я піду дороблю свій макіяж, буду ходити тестувати цей тональний продукт. До вас, напевно, повернусь уже приблизно через 4 годинки. Після нанесення подивимося, що буде за цей невеличкий, але все ж таки дуже важливий час. За 4 години носіння тонального засобу можна вже щось про нього зрозуміти. Тому не перемикайтесь, буквально через декілька секунд ви все це побачите. Ну що, мої хороші, пройшло вже 4 години 30 хвилин з моменту нанесення тональної основи. Ну і власне ось так от я виглядаю. Уже я бачу, що є жирний блиск, але в принципі його небагато, він досить такий слабенький. Можна навіть нічого не робити і ходити так до кінця мого, скажімо так, дня. Напевно, я зараз користуватись матуючими серветками не буду і дійсно залишу все так, як є. Єдине, що зараз трішки подивлюсь на себе у дзеркало. Ну, що можу сказати? Ну, є зовсім мінімальний такий жирний блиск. В принципі, він ніяк, ну, ні на що не впливає. В принципі, шкіра виглядає начебто і добре. Ну, єдине, що через жирний блиск підкреслюється текстура ось тут, де у мене розширені пори. Ну, хоча, якби я зараз прибрала жирний блиск, все рівно текстурку з цими порами її, ну, все одно було б помітно. За цей час, в принципі, тональний продукт начебто не окислився. Я не бачу якоїсь великої різниці між до і після. В принципі, начебто виглядає добре. Якихось комочків, чешуйок, якихось плям, ще чогось я не бачу. В принципі, виглядає на шкірі добре. Єдине, що бачу, що ось тут у мене плямка, тут у мене тональний крем трішки витерся. В інших містах, в принципі, тональний крем тримається. Давайте я, напевно, швидко покажу, які продукти використовувала в сьогоднішньому макіяжі. До речі, він у мене ось такий вийшов. І потім вблизу роздивимось на мою шкіру. Поверх нашого тонального крему я наносила ось таку пудру від бренду Glambee в номері 04. Зараз покажу вам її всерединці. Вона ось така біла.
Але коли ви її наносите на шкіру, вона лягає таким прозорим якимось шаром, не даючи ніякого білого ефекту на шкірі, вона просто ніби якась напівпрозора. Але при цьому дуже добре матує, гарно виглядає на шкірі, в принципі, із своїми функціями справляється на ура. Далі макіяж очей робила ось такою палеткою від бренду Elen Pro. У мене у відтіночку 403. Зараз покажу, які відтінки використовувала. У складку наносила ось цей відтінок, зовнішній вуголочок затемняла ось цим кольором і по центру наносила ось такий. Контуринг обличчя робила ось такою палеткою від бренду Revolution. І номер тут не зрозуміло, ну якось ось так от номер цієї палетки. Ось так от. В принципі, палетка непогана, цікава. Ось так от виглядає всерединці. Тут у нас контур, хайлайтер і рум'яна. Рум'яна, до речі, дуже такі якісь слабенькі, ненасичені, дуже слабка якась пігментація. Хоча я думала, що вони будуть дуже інтенсивні, але ні, реально їх потрібно наносити дуже багато, щоб від них був якийсь ефект. Ну, зараз вже якось я бачу, що рум'ян взагалі непомітно в макіяжі за майже 5 годин. Бронзер тримається. Ну так, тут написано, що це бронзер, але для мене це більше все ж таки контур, то я бачу, що він тримається і хайлайтер тримається. До речі, хайлайтер в цій палетці просто бомба. Він мені дуже сильно подобається, він дає якесь таке дороге сяйво на обличчі. У нього ці сяючі частинки у хайлайтера дуже мілкі і вони ну, реально дуже красиво сяють. Ось тут от помітно, дуже гарно виблискує. Далі брови оформлювала ось таким олівчиком від Patricia Ledo в номері 02 і поверх нього ось такий прозорий гель від Elen Pro. На моїх вустах ось така помадка олівчик від бренду Color Intense. Це моя новиночка в номері 03, який називається натуральний. Ось дивіться, який красивий колір. Я цей олівчик нанесла повністю як звичайну кремову помаду. Виглядає, ну, мені здається, що виглядає досить добре. Ну і останнє це туш. Туш у мене ось така від бренду Essence, звичайна чорна туш. В принципі, нічого такого колосального, ну, туш як туш. Ну і, власне, більше ніякої декоративної косметики я не використовувала. Ну а зараз давайте роздивимось на мою шкіру вблизу.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time.
Сподіваюсь, що вам вблизу все було детально помітно. Які в мене, власне, враження про цей продукт? На даному етапі цей тональний продукт носиться чудово. Я його абсолютно на собі не відчуваю. Моїй шкірі комфортно, ніяких алергічних реакцій у мене не виникло, все прекрасно. І як ви бачите, за майже 5 годин результат просто чудовий. І це з рахунком того, що я ні разу не промокнула своє обличчя серветкою. Зайвий раз пудрою я не користувалась, тобто доробила макіяж, один раз нанесла пудру і все. Більше я нічого не робила, ходила майже 5 годин і ось такий результат для моєї жирної шкіри – це просто прекрасний результат. Те, що трішки десь помітно якісь зморшки, підкреслена десь там трішки текстура шкіри, в принципі, це нормально. Таке трапляється з будь-яким тональним засобом, тому на це я сильно увагу взагалі не звертаю. В принципі, ефекту маски немає, якихось страшних нюансів я не бачу. В принципі, все на даному етапі чудово. Тому я пішла далі тестувати наш тональний крем. Зустрінемось з вами уже ввечері з кінечним результатом. Ну що, мої хороші, пройшло вже 9 годин з моменту нанесення тональної основи. І, власне, ось так от я виглядаю. В цілому, мені здається, що вигляд моєї шкіри, дуже навіть пристойний, симпатичний. Навіть якогось занадто сильного жирного блиску я не бачу. В принципі, виглядає дуже навіть цікаво. Чесно кажучи, здивована, тому що пройшло 9 годин, а в мене все ж таки жирний тип шкіри. Ну, жирний блиск є, але я не можу сказати, що його прямо катастрофічно багато. Ну, звісно, він є. Тому, напевно, зараз ми приберемо трішки жирний блиск, а потім вблизу роздивимось на мою шкіру. Серветки у мене ось такі, отак от виглядає. В серединці серветки виглядають ось так, ось такі блакитні. Ну і давайте швидесенько промокнемо обличчя.
На прибирання жирного блиску в мене пішло всього 3 серветки. Ну і як ви бачите, тепер такий натуральний матовий фініш, в принципі, виглядає дуже симпатично. Пропоную вблизу тепер роздивитись на мою шкіру.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same.
Сподіваюсь, що вам вблизу все було детально помітно. Подивлюсь тепер поближче і я на себе. Ну, що можу сказати, тональний продукт все ще є на моєму обличчі, але, звісно, уже в невеличкій кількості. Ну, ось так от візуально наче дивлюсь, в принципі, начебто все і добре, начебто і відтінок не окислився, начебто і якихось прямо страшних дефектів я не бачу. А ось тут носила окуляри, тут, звісно, тонального продукту немає, там усе витерлось, потім трішки повитирався наш продукт ось тут на підборідді, на кінчику носика, трішки ось тут на щічках, але, в принципі, візуально виглядає добре. А мені подобається, що цей продукт сходить з обличчя дуже делікатно, поступово, якось так, знаєте, натурально чи що. Ну, тобто, це якось непомітно. Тобто, я ходжу вже 9 годин з цим продуктом, і от зараз я дивлюсь на себе у дзеркало, і я розумію, що все, в принципі, чудово виглядає. Могло б бути набагато гірше. Ну, тому що дуже багато тональних продуктів стільки часу не витримують і виглядають жахливо, якимись кусками, комками, якоюсь такою незрозумілою текстурою вони виглядають на шкірі, особливо коли це вже ближче до 9 годин. Буває таке, що прям якийсь ефект маски утворюється і дуже негарно виглядає.
З цим тональним засобом такої халепи я не бачу. Навіть ось тут, де підкреслена текстура шкіри, ось тут в цих ділянках, все рівно шкіра виглядає гарно. Стосовно того, як я відчувала себе з цим тональним засобом, мені було комфортно. Ніяких там нюансів не було, ні спекотно, ні холодно, ні пекло, не чесалось, все було супер. Реально, інколи я навіть забувала, що в мене є тональна основа на обличчі. От серйозно, бувало там щось десь потру, почешу, ну, якось автоматично це відбувається. І як ви бачите, якихось плям або чогось такого страшного на обличчі немає, ніяких ні розводів, нічого, в принципі, все чудово. Пропоную підбивати підсумки. А ця тональна основа мені сподобалась, нічого такого поганого про неї сказати не можу. Давайте більш детально. Перше, що сподобалось, це фініш на обличчі, тому що нам обіцяли щось таке більш сяюче, а вийшло щось таке натуральне, дуже схоже на матовий фініш, і мені, як володарки жирної шкіри, це дуже сильно імпонує. Друге, дуже сильно сподобалась стійкість. Реально 9 годин я проходила і все чудово тримається, все прекрасно виглядає. Третє, сподобалось те, що фініш настільки натуральний, якось цей продукт так гарно лягає на шкірі, що його на шкірі прямо непомітно. Я дуже люблю таку натуральність в макіяжі, тому мені це дуже сильно сподобалось. Сподобалось також те, що цей продукт дуже комфортний, прям максимально комфортний, я його взагалі не відчувала абсолютно, і це також дуже приємно. Також мені сподобалось, що цей продукт сходить з обличчя дуже делікатно, поступово, дуже так непомітно і, в принципі, більше мені немає чого додати. В принципі, всі головні позитивні якості цього продукту я начебто назвала. Стосовно якихось мінусів я, в принципі, у цього продукту не знайшла. Недоліки, ну, недоліком це також тяжко назвати, але назву одне, що мені не дуже сильно сподобалось. Це те, що цей продукт може підкреслювати нерівність шкіри, тобто якісь розширені пори, десь якісь там мімічні зморшки або якусь бугристість на шкірі, так. З цим продуктом є така халепа, але знову ж таки це виглядає, в принципі, досить якось природньо і симпатично, тобто ефекту маски у вас із цим продуктом точно не буде. Власне, тому мені цей продукт і сподобався, нічого такого поганого я не помітила. Тому радити цей продукт я вам можу. Стосовно того, для якого типу шкіри підійде, мені здається, що це точно жирна і комбінована шкіра. Стосовно нормального типу шкіри я не впевнена, а для сухої шкіри точно радити не буду, тому що ефект маски у вас буде.
Тому що сухість на обличчі, мені здається, що підкреслить. І, власне, начебто я вам усе розповіла. Ну, принаймні, я максимально старалась детально все вам показати, розказати. Сподіваюся, що в мене це вийшло. Якщо раптом у вас виникли якісь питання, ви можете звертатись в коментарях, задавати ваші питання, я буду по можливості на них відповідати. Ну а на цьому я буду з вами прощатись. Дуже дякую, що були зі мною і подивились це відео до кінця. Сподіваюся, що воно вам було корисним та цікавим. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, також TikTok, Instagram. Ну, на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!